Всім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні починаю новий в'язовлог, якщо що, сьогодні четвер. Так, ось такі шкарпетки в мене в роботі, я їх планую сьогодні дов'язати. Це для моєї донечці, в'яжу я їх по, за описом з Ravelry. Називаються ці шкарпетки Color Palette Socks, ви по цій назві можете знайти. Я вам вставлю тут скріншот, на якому видно автора і назву шкарпеток, можете собі запам'ятати, якщо вам цікаво. Опис англійською, от, ну, але там, в принципі, нічого такого складного, дівчата, просто подивитися цих п'ятнадцять рядочків, цих чотири. Е, далі. Я нещодавно робила таке роз, розбор своїх пакетиків, пакуночків, бо в мене там якийсь процес був начатий, там, там, і я кудись це все поскладала. У мене там була відкладена пряжа на новий процес, який я хотіла розпочати. Не змогла зараз знайти, тому, напевно, пізніше підключуся, але ж я закінчу шкарпетки і треба щось розпочинати. Це буде квадратик, і я цю схему принесла. Чому? Бо я хочу молочну цю ну, підрізати, дов'язати. Мені сподобалось дуже оце поєднання кольорів. Не видно зворотню сторону, так, тут сірий там, чи чорний він, чи який, а тут білий з блакитним. У мене ці всі, в принципі, кольори є. Я візьму червоний або малиновий, я ще подивлюся, плюс оцей темний сірий. Тут я візьму рожевий, такий світленький, бліденький. І, ну, мені здається, це навіть такий колір хакі, що це різні кольори, можливо, на рожевому і на червоному вони по-різному виглядають також. Візьму, у мене друга сторона буде дуже така мрачна, а дах буде світленький. Оце я хочу. Ну, чомусь, я не знаю, я в'язала цей квадратик, це в попередньому влозі, і дивилась на цю схему, я подумала, а чому би і ні? Бо в мене дуже подібні всі поєднання кольорів. Це Alize Artisan, я в'яжу з нього шкарпеточки, вісімсот сімдесят перший, моток практично новий, бо я брала лише на резиночки, п'яточки та носочки. Поки що це все, дівчата, там побачимось.
Всім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні знов четвер, цей влог вийде коротенький, і в мене процеси були невеличкі, але, можливо, дещо цікаве вам буде. По-перше, дов'язала я е, шкарпеточки. Ось такі вони вийшли, поховала всі кінчики, заблокувала. Вони, я не знаю, на який розмір, я по донечціній ножці міряла, орієнтувалася. Сушила я на блокаторах тридцять сьомого розміру, але тут, ну, десь тридцять чотири тридцять п'ять ось такий.
Вони, ну, дуже натягнулися, але на ніжці вони гарно лежать, сидять. Я хочу вже зараз прозвітувати вам, показати їх, сфотографувати їх на заставку цього відео. Так, і вже донечка буде носити. У нас якраз сьогодні похолодало, зранку було плюс два вже на градуснику. Я була, чесно кажучи, в шоці, бо ще буквально позавчора було плюс двадцять п'ять в день. От, е, я переживала, що носочок буде занадто довгий, але ні. Тут я спочатку дуже рідко робила збавляння, а потім довелося прям в кожному рядочку, бо е, ну, щось чи ми неправильно поміряли, чи як, потім вже приложили і вийшло гарно. Такі кольори вона обирала сама в мене, а вийшли вони дуже гарненькі. І це вже другі шкарпетки за цією схемою. В принципі, е, хороша схема. п'ятнадцять рядочків кольорового і чотири рядочки молочного. Можна, і я думаю, в інших поєднаннях. Молочний, до речі, в мене майже вже вив'язався. Отакі дві пари, плюс я його використовувала в квадратиках. От, і одразу, як я закінчила, я знайшла пряжу, про яку казала на початку відео. Це пух норки. Ось такий. В мене відтінок сорок шість і на п'ятдесят грам тут метраж, де дивитися їхній метраж? Не знаю. Ну, це така класична пряжа китайська. Я думаю, багато їх хто знає. Ну, ось оцей каунт чотирнадцять ес розділити на два. Хто це знає, як це? Це триста сорок метрів чи що? Коротше, два моточки я замовляла в нас в пряжемаркеті. Здається, там ціна навіть дешевша, ніж на AliExpress. Але оцього сорок шостого вже не було, і я дозамовила один моточок. Такий сам, такий самий колір, але інша вже етикетка. Бачите, це з AliExpress. І це такий, якби, брудний молочний, це ті, що наші моточки. А цей е, з AliExpress відрізняється трішки. Але я в'язала в три складання, тому о, ну, якби на виробі непомітно. І це капор за майстер-класом Тані Клим. Посилання я вам залишу на цей майстер-клас. Ось так він виглядає в мене. Вчора я вже практично його дов'язала, закрила верх, тут зшивається трикотажним швом.
І ще залишається обв'язати цей отвір і сховати, звісно, кінчики. Кінчиків небагато, це початок в'язання. Я, знаєте, не відмотала, там треба було відмотати якусь ниточку, щоб зробити підйом петель або зробити відкритий набірний край, тому там я обрізала і ще раз набрала. Ну, такий, можливо, якийсь легкий меланжевий ефект видно. Значить, до цієї частинки в'яжеться по колу, потім поворотними рядами. Можливо, десь щільність трішечки відрізняється. От, так от, таке от тут заокруглення, чи як сказати, виглядає. У мене три моточка було сто п'ятдесят грамів, ну, я сподіваюся, що ось цього вистачить на те, щоб обв'язати. І оцей китайський моточок, мені прям цікаво зараз зважити, він набагато повніший, ніж ті, що в нас, хоча вони також китайські. Напевно, просто різні партії. Так, тут у мене тринадцять грамів, а в цьому сім грамів. Ну, дивіться, вдвічі майже, і тут сім. Ну, тобто оці моточки, ті, що я в нас замовляла, вони набагато коротші. Все разом це буде двадцять дев'ять грамів, ну, повинно хвати-, вистачити. Ось. Поки що до В Т О е, я приміряла. Значить, що, що я хочу сказати? Мені оця частина занадто велика, вона якось і не облягає шию, якось трошечки стерчить. Може, після В Т О вона якби стане м'якша, буде краще драп-, драпируватися. Але я буду її, напевно, ну, просто складати отак всередину, бо якщо, ну, назовні отак загортати, воно не дуже гарно буде. От, тому в мене просто ніколи, колись був капор в пострадянські часи, може хто такого віку приблизно, як я пам'ятає, тоді були дуже пухнасті, такі казали, що вони з ангорки. І в нас і школа ходила, це десь клас шостий-сьомий був. Ось, то там ця менша була, так, частинка. От. А цей отвір для обличчя, ну, він прямо так впритик, цей світлий, і буде весь час маститись в косметику. Я вже потім подумала, що я бачила, роблять тут на кнопочках дівчатка, <laughs> можливо, на кнопочках більш вдалий варіант. От. Ну, обв'язати ще приблизно ось така буде штучка. Я отвори для шнурочка зроблю, бо мені просто подобається навіть не затягувати, а як елемент такого декору. І якщо мені не вистачить цієї пряжі на шнурочок, то я, можливо, куплю вже готовий шнурочок, чи просто зі світлої ниточки з бавовни, у мене є напівбавовна, щось таке придумаю зробити шнурочок. Там в майстер-класі у Тані все чітко, зрозуміло і є, як в'язати шнурочок гачком без е, цього пристрою для плетіння шнурів, шнуроплет, чи як воно там називається. Оце і майже весь час в'язався в мене цей капор. От, е, зв'язався він швидко, спиці великі достатньо, це чотири з половиною в три складання. Хоча отут можна було б трішечки менше взяти, там чотири двадцять п'ять було б, напевно, ідеально. В'язала я спочатку по колу вкороченими з каблем п'ятдесят сантиметрів, а потім поворотними рядами мені вже було зручніше взяти довші спиці вісімдесят міліметрів. От. В принципі, єдине, що дивитись треба було, бо три ниточки, щоб всі дужечки підхоплювати. Отак. То, то знаєте, теж дивилась або серіал якийсь, або фільм і десь могла пропускати. На лицевій стороні немає, бо я виправляла це все. От, а по виворотній, то там десь ось є такі в мене, бачите, місця, де одна дужечка не підхоплена. Ну, вже нічого страшного. Так, я сподіваюся, що воно все гарненько розпрямиться і ще більше розпушиться після В Т О. Так, це я ще буду сьогодні закінчувати, якщо в мене буде час. І ще одне, що в мене в'язалося, це був квадратик. Я його спочатку планувала розпочати одразу після шкарпеток, але ж ні, я його розпочала в цей понеділок. Сьогодні ще я не в'язала, сьогодні четвер, а за понеділок і вівторок я зв'язала. Пам'ятаєте, я вам на початку відео показувала схему? От я взяла лицеву сторону, така як там, червоний з темно-сірим, блідорожевий, блакитний. Ну, це такий найсвітліший блакитний, який в мене є. Хотілося б ще якогось більш світло-голубого. Ну, у мене є м'ятний, дуже схожий, в принципі, і молочний. А по цій стороні тут я вже вирішила взяти щось більш цікавіше, бо якби я тут взяла ще такий якийсь болотний, ну, типу ось цього кольору, то воно би зливалося, а так, я думаю, зелененький дуже гарно вписався сюди. Ось такий квадратик, напевно, це вже сорок другий в мене. От, е, мені сподобались кольори такі, от поєднання рожевого з червоним, дуже мені сподобалось. Цікаво. В принципі, це все, що в мене зв'язалось на цьому тижні. Дякую всім за увагу. Залишайте свої коментарі, вподобайки, щоб підтримати мій канал. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Па-па! Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Бережіть себе, всього самого найкращого. До зустрічі!